На базі Іллічівської спеціалізованої школи пройшов другий етап районного турніру знавців англійської мови. Взяли участь у ньому більше 80 школярів із 18 навчальних закладів Костянтинівського району, які стали переможцями другого турніру цієї олімпіади.
Я сподіваюся, що буде дуже цікаво, будуть цікаві завдання і готувалась довго.
Английский язык пригодится в жизни всегда. Устроиться на работу, путешествовать, ну, развитие карьеры. Хочу победить, конечно. Ну, каждый хочет, я думаю.
Это, ну, самый лучший опыт перед ЗНО, как говорится. <laughs> Попробовать свои силы, то, что ты умеешь, там, то, что не умеешь, потом доучить.
Перед початком турніру хвилювання не приховують ані школярі, ані викладачі, що готували дітей до олімпіади. Так, семеро своїх учнів сюди привезла викладач іноземних мов із селища Зоря.
Повторювали тексти, писали в школі теж і читання, і аудіювання, звертали увагу на основні там критерії, вчили розмовляти, говорити, переказувати тексти. І таким чином підготувалися, приїхали і будемо очікувати результатів.
Вчив та читав тексти багато, перекладав та вивчив слів багато.
Я думаю, будуть найскладніші це говоріння.
Такий турнір серед шкіл району проводиться вперше. Він організований за ініціативи голови Костянтинівської райдержадміністрації Володимира Маринича та приурочений до року англійської мови, яким за указом президента вважається 2016-й. Переможці цього заходу отримали цінні призи у вигляді одноразових грошових стипендій.
За первое место у нас 1000 гривен, за второе место 600 гривен и за третье место 400 гривен. Деньги небольшие, но я обещаю, что в следующем году мы этот фонд увеличим денежный. И если дети будут участвовать в областных олимпиадах и выигрывать, я думаю, что мы в два или в три раза мы этот призовой фонд увеличим.
Всіх учасників даного турніру організатори розподілили на три вікові категорії. Вони випробовували свої знання у чотирьох видах мовленнєвої діяльності – це читання, аудіювання, письмо та усне мовлення.
Підбирали завдання, спрямовані на як найбільше, як найкраще перевірити знання дітей з кожного виду мовленнєвої діяльності.
Приймають участь у цьому турнірі учні 4-10 класів. Вони поділені на три вікових категорії. Перша категорія – це учні 4, 5 і 6 класів. Друга категорія – це учні 7, 8 класів. І третя категорія – це учні 9, 10 класів.
Як наголошує Наталя Вінніченко, сьогодні у Костянтинівському районі іноземним мовам приділяється велика увага. Наприклад, поглиблене вивчення англійської мови введене у трьох навчальних закладах – це Іллічівська школа, Зорянська та Новодмитрівський НВК. Їх планується забезпечити необхідною літературою, посібниками та зошитами з даної дисципліни.